Чи можна перетинати кордон із заламінованими документами? У РАЦСах упродовж двох тижнів неочікуваний ажіотаж із заміною свідоцтв про народження. Батьки взялися поновлювати документи дітям, яких везуть за кордон, а все тому, що в соцмережах з'явилася інформація, нібито заламіновані, тобто покриті такою спеціальною плівкою, документи недійсні. У Міністерстві юстиції та в прикордонній службі це все спростовують. Чому не варто хвилюватися перед поїздкою, якщо документ заламінований і коли треба, щоб він все ж був без плівки, з'ясовувала кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Пані Неля вперше відправляє доньку у дитячий табір за кордон. Вже і валізи спакували, аж у батьківських чатах з'явилося. Заламіновані свідоцтва про народження на кордоні недійсні.
Пішла інформація про те, що можуть на кордоні не пропустити ламіноване свідоцтво.
Жінка вирішила перестрахуватися та піти до місцевого РАЦСу, аби виправити доньці свідоцтво про народження.
Те, що це може бути міфом і що це просто на, ну, типу, якби ем, більше накручують, я теж це чула, але для власного спокою, для спокою дитини вирішили зробити.
І не лише вона. У батьківській групі, де збирали дітей у поїздку, таких, хто взявся на швидкоруч робити нові документи, виявилося чимало.
Багато хто пішов робити, оскільки потім куратор чату написала, що створили черги в ЗАГСі через паніку з документами.
У РАЦСі підтверджують, таких як Неля упродовж двох тижнів прийшло десятки.
У нас було сімдесят п'ять свідоцтв в середньому в день. Ну, це майже в три, в два рази.
У коридорах і нині черги від ранку.
Хто заламіноване свідоцтво хоче поміняти?
Ми всі тут вас чекаємо. Всі абсолютно.
Всі за-, заламіновані?
Так.
Працівники РАЦСу намагалися пояснити, заламіновані свідоцтва на кордоні дійсні, однак на слово вірили не всі відвідувачі.
Навіть були <laughs> такі е, люди, які приходили і просто фотографували з Міністерства юстиції, з сайту Міністерства юстиції України, з сайту Прикордонної служби України оці офіційні роз'яснення. І казали, якщо мене будуть повертати, я їм покажу.
Звідки з'явилася інформація про те, що на кордоні не пропускають із заламінованими свідоцтвами, ніхто достеменно не знає. Однак вона швидко поширилася соцмережами та телеграм-каналами. У турфірмах теж дуже здивовані таким ажіотажем. У цій турагенції кажуть, за останні два тижні було десятки дзвінків від стурбованих клієнтів.
Прочитавши, одна одній сказали, хтось, хтось ще тур тільки бронює, хтось вже забирає документи, хтось тільки планує, вже за свідоцтво в першу чергу вони питали.
Крім лякалок, у батьківських чатах в мережі з'явилися навіть рекомендації, як самотужки розламіновувати документ.
Одна мама, яка до нас звернулася з цим питанням, сказала, що можна не йти розламіновувати, бо це там в районі шістсот гривень коштує, а просто нагріти феном, і воно розплавиться, ця плівочка злізе і буде просто бумажка.
Тим часом Міністерство юстиції ще у квітні на своїй сторінці розмістило інформацію: ламінування не анулює дійсність свідоцтва про шлюб та народження.
Заламіновані свідоцтва про шлюб та народження є дійсними.
Юристи підтверджують, знімати плівку з документів не треба. Інша справа, якщо йдеться не про перетин кордону, а, приміром, про вступ до іноземного навчального закладу.
Якщо людина хоче їх через перекласти на іноземну мову, то зробити так званий апостиль і користуватися ними за кордоном, то їх, звичайно, не можна ламінувати.
У прикордонній службі наголошують, заламіновані свідоцтва дійсні і з ними через кордон пропускають.
Якщо у інспекторів Державної прикордонної служби виникнуть якісь застереження відносно того, що документ може бути підробний, то нам необхідно буде більше часу для того, щоб провести перевірку.
За словами прикордонників, досі не було жодних проблем із заламінованими свідоцтвами і на пунктах пропуску суміжних країн. Тож радять не панікувати, а головне – документи не забувати вдома. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.